Третя частина «Смішарики і монстри». Два года спустя. Здається, я зміг від нього втікти. Так, я піду краще е, зустрінуся з другом Барашиком краще, щоб з ним поспілкуватися добренько. Ну, окей. Піду-ка я. А то, може, я трішки з ним розслаблюсь. Я надіюсь, монстрів не буде ніяких, а якщо вони там будуть, то я вже помру. Привіт, Барашик. Ш- чого ти такий сумний? Просто понімаєш, ось ці монстри вбивають людей. І навіть я не хочу на це дивитися, але нам прийдеться це, це робити, щоб битися з ними. Я понімаю, що нам треба. Я понімаю, що нам треба це все пройти. Но ти навіть не знаєш. Ну, хоч переходь до мене. Добре, сімнадцять двадцять чотири буду у тебе. Окей, йду, жду тебе ввечері. До сімнадцять двадцять чотири. Окей. Добре. Пока. Зустрінемося сьогодні ввечері, як завжди ти знаєш. Да, як знаю годину. Спустя тридцять минут. Тут як будто с- тут та, я не знаю, де мені куди йти. Краще піду по десь там, куди треба. <laughs> Стоп! Тут хтось був? О, ні, це ти! Це було ще дуже давно, коли ти покупив мівіну. П'ять минут спустя. То це ще сталося дуже-придуже давно, коли цього кроша викинули із дома і в- зі школи ісключили. Піду я додому. Стоп! Що це? Хто це?
А! І це вже сталося сьогодні. Так. І куди ж мені піти? Тут так багато дерев. Ну ладно. Стоп! Хтось тут був? Ой, мені пора. А, це ти. Я тебе сповнив. Це ти той самий. Да, я тот самий. Ти що, не знаєш, що я безсмертний? Що в мене немає жодного шраму? Бо ми безсмертні. Ва-ха-ха-ха-ха-ха. Спустя двадцять минут. Коро, що сталося? Там перед цим, що я хотів піти додому, що там я побачив того самого монстра зайця, котрий мене типу вигнав з дому. Але я його бив. Да? А чого він тоді живий, якщо мертвий? Не знаю. Може, він безсмертний, але ладно. Залишилось всього вісімнадцять п'ятдесят шість, скоро вже буду йти до тебе. Окей. Жду. Давай з тобою піду. Добре. Три часа спустя. Ех, добре, що ми змогли піти до тебе додому. І дякую, що ти вирішив бути зі мною на компанію вдома. Зі мною. Ой, та що там? Може, подивимося давай телевізор або якісь новини включимо давай. Хм, давай. Ти якраз маєш рацію, а то я не хочу, як завжди, чути все це в тишині і чути тільки одних монстрів на звуках на вулиці. Да, давай. Ти таке саме маєш рацію. То давай будемо включати, а то вже ти знаєш. А то трішки страшно дивитися в вікно, а що там монстри, типу. Новини!
Новини? А, да, ж, окей. Давай будемо слухати новини. Давай подивимось. І послухаємо, що там будуть казати. Увага всім! Вітаю, що ви дивитеся нас. Дякую тим, що хто дивиться новини. Просто сьогодні новина, що вийшли якісь странні монстри, і що вони виходять до вечора, ввечері в три часа ночі. І що навіть і ось ці схожі на психопатах. І вони дуже сильно, як психопати, вбивають, але і вони превращаються в самі монстри. І тому, тому і вони безсмертні, що прямо у них шрами трішки лічаться, як будто у них шрам нема. Але вони трішки самі появляються, як будто вони ні в кого не вмирали. І в них самий главний бос — це Лунтик. Він там самий главний. І тому, що ось ці монстри дуже жахливі, що прямо на вечорі не тільки вони появляються три часа ночі ввечері повністю, то ще й зранку. Тому, будь ласка, закривайте двері і вікна, щоб вони до вас не залізли. Якщо вони до вас залізуть, якщо ви вийдете на вечорі таку рань, то вони вас точно вб'ють, тому швидко тікайте. А, блін. І що мені робити? Ну, давай трішки ти... Ну, давай ти підеш. Ну, ладно, я піду. Просто мені так страшно піти на, на вулицю. Добренько. Може, завтра зустрінемось. Ага, пока. Пока. Добре, що може з ним буде щось добренько. А поки що, може, я піду чай зроблю, щоб розслабитись. Що мені робити? Тут так страшно. Чекайте, що це за ж звуки тут таке? Таке відчуття, як будто хтось іде, але люди всі сплять. А! А ну стоять! Іди сюди. А, ай! Моя нога, я, здається, ногу підвернув. А, я, здається, не можу встати.
Ну все, ти попався. Тепер ти будеш мій. Ой-ой, ой-ой, я труп. А хто кинув його камнем, продовження буде.